Хто проти українського спорту? Ні, не Путін, не так, пан Бах. Але у нас, як стверджує мій колега Дмитро Сухотерін, внутрішніх ворогів багато. І на часі говорити в Міжнародний день, Всесвітній день спорту заради миру і добра, він так називається, ООН так назвав. Так от в цей день є сенс говорити не лише про хороше.
Ну, я думаю, в цей день треба говорити спочатку про головне, а вже потім про гарне.
Так от головне те, що все ж таки спорт наш живе. Живе попри всі, ви знаєте, перепони, які ставлять наші вороги.
Ні, ну давайте конкретно.
Конкретно.
Давайте конкретно, що накоїв пан Бах?
Ну, давайте конкретно спочатку покажемо і пану Баху, тому що ми в соцмережах все ж таки намагаємось показати, як виживає наш спорт, в яких умовах, ну, жодна країна світу не знає ще такого, прецеденту не було.
Ось конкретно. Ми покажемо.
Але наші спортсмени, дивіться, дивіться, Діма, от я, ось вони, спортивні споруди.
Так, ми покажемо, що накоїла Росія, яку пан Бах намагається допустити на Олімпійські ігри у нашій країні. І продовжує робити це кожного дня.
Отже, сотні спортивних майданчиків, десятки спортивних комплексів, стадіонів зруйновано. І дітвора, ви бачите, ну, юнь наша все ж таки і в таких умовах працює, тренується. До речі, один з наших колег, теж Дмитро, тренує юних уже в Бучі, які відроджує за спорт. Бачите, дівчата, представниці художньої гімнастики, все ж таки, це пану Баху я згоден.
У зруйнованій школі. Це понівечені стадіони. Це те привіт пану Баху, так.
Дуже, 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 дуже потрібно подивитись на це.
В того є зайвий коктейль Молотова, можемо і з машиною з його таке зробити. Тому що не можна допускати країну, котра буде з допомогою цих спортсменів, з літерою «З» і з медалями з Олімпійських ігор, потім пропагувати, що війну і вступайте у військо.
Ну, пропагуватимуть вони себе, звісно, але пан Бах, як я кажу, це співзвучно у нього в країні не бахає, все вірно, Дмитро. Йому тільки не коктейлі Молотова, йому треба подивитись на це, треба увійти в цю ситуацію, але ніхто йому був.
Так він був вже в нас, він все бачив.
Ну так,
Проблема в тому, що він був у нас, все бачив. Тобто йому просто не дали грошей, банально. Він поїхав в Росію, там, я думаю, не поїхав, а приїхали за ці, щось десь там завели на якісь Кайманові чи Кіпрські острови, так, якусь допомогу пану Баху, і все. І він приймає антиолімпійське рішення.
от, це дуже спрощено.
Тобто Олімпіада – це завжди мир. Хто воює в Олімпіаді, не приймає участь.
Ну, хто тут? Я хочу посперечатися, Дмитро, це дуже спрощено. Тут Бах, я не вірю в те, що там його заманили якимось там просто грошима.
Ні, грошима.
Тут великі у цього колишнього фехтувальника, олімпійського чемпіона, Є своя, так сказати, і чоловіча гідність, але він не розуміє, все-таки він побував тут, не ввійшов він в цю ситуацію, не зрозумів, а йому не треба було нічого давати, йому треба було пояснювати.
Ну, можливо, компромат ФСБ, так. Ну, не дали йому нічого. Ну, не дали йому нічого. Ну, це ви ж розумієте, що він, як вам сказати, керівник, який давно займається корупцією. Якщо йому не запропонували грошей, то йому запропонував гроші хтось інший. І він приймає ці рішення.
І знов таки, не будемо спрощувати.
Це перше запитання. Друге запитання, давайте не будемо спрощувати.
Це не запитання, це ствердження, по-моєму, твоє.
Так, друга сторона цієї ситуації – недоработка наших функціонерів. Чому пан Павелко продавив через Чеферіна рішення, щоб росіян відсторонили, а пан Гутцайт нічого не зробив?
Ну тут в нашому Національному олімпійському комітеті має бути активне лобі такої справедливо.
Величезне запитання, так, до нашого.
Чому дійсно Влад Гераскевич, юний, ще молодий спортсмен, наш скелетоніст, який показує хороше.
Жан Беленюк.
Ну і тут я не кажу вже про депутатів. Чому Влад ініціював, до речі, прес-конференцію таку, онлайн-конференцію, і брали участь спортсмени багатьох-багатьох країн. Всі однозначно висловилися проти участі Росії в Олімпійських іграх, Росії і Білорусі. Бах, чому Бах і чому виконком Міжнародного олімпійського комітету йде на таке? Дійсно, тут гроші, гроші «Газпрому», гроші Росії, тому що чим більша делегація, тим більше внески.
Ну, справа ж не в грошах.
І не хочуть втрачати це. Справа і в цьому також.
У УЄФА взагалі основним спонсором був «Газпром». Вони відмовились, розторгли з ним спонсорський контракт.
Ну ти ж говорив, що справа для Баха справа в грошах.
Так. Так я ж показую рівень зацікавленості і рівень співпраці.
Ні, ну так.
Павелко пішов, продавив це питання, і воно вирішилось.
Ну, якщо пішов, то пішов.
Так.
Пішов він іще, ми його поздоровимо, потім пішов уже в виконком знову на рік.
Ну, так там же є журналіст, який же ще стверджує, один швейцарський журналіст-розслідувач стверджує, що до нього звертались люди від Павелка і платили йому 50 тисяч євро, щоб він просто помовчав і дав Павелку дійти до його місця у виконкомі УАФ.
Хто помовчав? Хто помовчав?
Журналіст-розслідувач, для нього звернулись люди від Павелко, і він стверджує, що вони йому пропонували 50 тисяч євро, щоб він помовчав, поки Павелко не перезберуть знову в виконком УЄФА.
Ну, він не мовчав, все ж таки перебрали.
Але Павелко працює такими засобами, ось такими засобами він працює.
Ну, значить,
Де робота Гутцайта? Покажіть мені, будь ласка.
все хочеться, щоб було чесно, відверто, відкрито для всього світу, хто така Росія, що це за територія, я не кажу країна. І тут багато суперечностей, які треба було дійсно вирішувати ще вчора і позавчора. Все ми знали з 2014 року, та з 2014 року ми знаємо.
Та півроку. Ну, а останніх півроку у гострій фазі. А Бубка блокував це питання.
В гострій фазі вже як мінімум рік.
Так, ні, ну я кажу, по півроку вже підготовчий процес, Бубка не могли зняти останніх півроку з його посади.
Ну, він знайшов собі варіант.
Він блокував переобрання там і такі інші схеми. Чому це не було зроблено раніше?
Тому що була зацікавленість, мабуть, що і
Тому що і Гутцайт не зацікавлений був це швидко робити, тому що потрібно було нести відповідальність і вирішувати питання з паном Бахом. А він не дуже зацікавлений, я дивлюся, Гутцайт в дійсності.
ви зрозуміли, шановні телеглядачі, Отака позиція у більшості наших співвітчизників, у більшості спортсменів.
Що Гутцайт, скоріше за все, в долі.
Ні, не можна допускати до участі в Олімпійських іграх спортсменів цих країн. Але Бах знайшов варіант компромісний, на його думку. Тобто Міжнародний олімпійський комітет буде фінансувати спортсменів України, яким, попри заборону Кабміну, захочеться виступати на Олімпійських іграх.
Тобто розкольничне рішення.
Розкол в спорті.
Так.
І це вже дійсно, це вже той, виходить Бах проти українського спорту. Це питання, яке ми ставили на початку. Далі підемо, ми ще скажемо про тих, хто проти у нас всередині. Ви вже зрозуміли, що у нас є,
Number one – це пан Гутцайт.
є люди, які дійсно працювати, різко ставити питання не бажають. Ну, спокійніше, коли так тихо. Але тихо не може бути. І в нас страшна війна. Ми ще включимо і наших захисників в цю розмову. А от щодо інших тем сьогоднішньої нашої програми, з Міжнародним олімпійським комітетом все ясно.
Ну,
Треба ще у нас рік до Олімпійських ігор, і треба форсовано так займатися цією темою.
займатися цією справою, так, переобирати голову Національного олімпійського комітету, переобирати керівний склад, щоб він був більш активний і менш залежав від голови, і працювати з цим питанням, тому що рік – це багато часу, можна показати відео, розкрутити у всіх соцмережах, що вони накоїли, як таких людей можна допускати до.
Да. У нас маловато представників, от це теж, я ж кажу, про з 2014-го, та ні, всі 30 років треба було працювати на те, щоб у нас були в усіх, так би мовити, міжнародних спортивних організаціях представники України, авторитетні спортсмени.
Ну, це потрібна державна зацікавленість, ну ви ж розумієте, що всі вибори – це гроші.
Ну, а
Ну, це гроші, так, а на всіх не вистачає.
во всіх владах спорт завжди був на таких позиціях.
Ну, останніх трьох владах, скажімо так, останніх двох владах спорт був нецікавий. Не Петру Порошенко, ну, на жаль, ні діючому президенту спорт теж не цікавий.
Ну, зараз начебто є виправдання війна, але це не виправдання.
Йому було і до війни не цікаво.
Треба думати про майбутнє. Ми бачили, як наші діти вже освоюють, так би мовити, в лапках оті бази, які розвалені, розтрощені і знищені. Але все буде Україна, як то кажуть, якщо дійсно дослухатимуться до волі, до бажання, до розумних людей, до народу України, який є представником влади, є за 5 статтею Конституції. Так що далі ми...
Ну що, поздоровимо пана Павелка.
О!
Він досяг практично свого, він став членом виконкому УАФ, один з 7.
Член виконкому УЄФА.
УЄФА, так, УЄФА, від УАФ став членом виконкому УЄФА, їх там 7 людей обрали, так, і Павелка пройшов останнім, тобто перетнув ватерлінію, набрав 50% голосуючих, плюс один голос, перетнув цю лінію і зайшов у виконком, тобто буде наступних 4 роки допомагати займатися футболом у всій Європі пану Чеферіну.
Афу він, да. Ну і маємо.
Тобто в нього вже така ситуація, якщо ти зайнятий футболом у всій Європі, треба переобирати іншу людину в Україні, щоб вона займалася в Україні футболом, тому що не можна ж займатися і в Європі, і в Україні одночасно, я так розумію. Ну і ми маємо погану новину і гарну новину з цього виконкому УЄФА.
Ну, так, можливо, так і буде. Ну, погано як. Білорусь нам уже, як то кажуть, до печки дверці їхньою мовою.
Ну, буде наступний розіграш. Ну, це було б цікаво, щоб їх зняли чисто.
Тому. А Росія не буде.
Так стривайте, така Білорусь же не зняли із Єврокубків, вона б гратиме наступного сезону у Єврокубках.
Оце, на жаль. Оце, на жаль, ну,
І з Євро з відбору Білорусь теж не зняли.
підкилимні, так.
Росія пролобіювала інтереси Білорусі.
Як пролобіювали, звісно, ми ж почали з грошей, так от гроші ми спробуємо.
Ну, ми всі розуміємо. Так, ми всі розуміємо, як Росія домовлялась за Білорусь.
Ну, так чи інакше, у футболі все ж таки якісь крапки над «і» частково розставлені. З МОКом це гірше.
Так, ну, залишилось тільки одне запитання. Пан Павелка, ну, оберіть же нам вже нормального головного тренера. Ми вас просто благаємо. Тут пана Мирона Богдановича.
І наші глядачі з минулого нашого з вівторка буквально вже пишуть, вже спілкуємось, вже є пропозиції, крім наших пропозицій з Дмитром.
Так, так. Ну, там була пропозиція Максимова і пана Скрипника. Ну, Скрипник після програшу Ротаню, я вважаю, все, не може називатися претендентом.
Ні, ми говорили про Григорчука.
Так, ну це наші пропозиції.
Це наші пропозиції були.
Так. Ось наша пропозиція. Ван Люїн, трійка, ваша найкраща Григорчук і пан Богдан Миронович Маркевич. Ну, розгляньте людей.
Мирон Богданович, тому що його сину нещодавно виповнило 45, ми поздравляли його, і тренер успішний, але батько Мирон Маркевич.
Будь ласочка.
Ну, спробуємо когось з них уже на футбольні діалоги на вівторок запросити.
Так. Або Григорчука, або Мирона Богдановича.
І, да, так. І вони у нас візьмуть участь в цій програмі.
Так, у нас буде в гостях, так що підключайтеся до нас, так, дивіться нас.
Наші футбольні діалоги. А тут сьогодні ми говоримо і про плюси, і про мінуси, про те, хто ж заважає українському спорту в такі важкі часи, надважкі. Ну, таке,
Передова чи бокс?
давайте ми бокс.
Боксу.
Тому що тут,
Ну, тоді сьогодні було цікаве інтерв'ю. Вже офіційно відомо, що пан Ломаченко б'ється 20 травня з паном Хейні. І багато боксерів кажуть, що це дуже-дуже несправедливо. Чому? Тому що Хейні це вже 150 фунтів ваги, а для Ломаченка навіть 135 у тій вазі, яку вони роблять під цей бій. Тобто вони, що для нього вона завелика ця вага, він сильно маленький для цієї вагової категорії. І всі кажуть, що Ломаченко, певне за все, програє.
ну, тут,
Цей бій за рахунок того, що він несправедливий.
Можливо, можливо. Але політично вже програв Ломаченко.
Ну, є одне питання, є саме головне питання. Чи зробить потрібну вагу пан Хейні? Тому що йому досить важко, він кремезний, атлетичний хлопчина, і йому дуже важко показати цю вагу. Тому він буде ганяти, ганяти серйозно, і я вважаю, це так, це буде дуже серйозним козирем Ломаченка.
А це позначається.
Він взагалі може, як колись, коли був перший бій Ломаченка, не потрапити у вагу. І тоді бій буде, якщо Ломаченко побажає, або ну, без поясів, на жаль.
Ну, а ми знаємо, що...
А стосовно того, що ви там натякали, церковних поглядів Ломаченка, я вважаю, що кожна людина в нашій країні, в Конституції написано, що має право вибирати релігію самостійно.
Так. Я натякав. Так.
Тому, кого він підтримує, це його особлива справа.
Як у 12 стільцях пана Козлевича ксьондзи охмурили, так і тут у нас з Василем такі ж проблеми.
Хай це його особиста справа.
І це дратує, звичайно, під час війни людей.
Ну, давайте так, хто з його хейтерів, хто його хейтить за це, взяв зброю, пішов у ЗСУ. І останніх півроку знаходився у військовій частині, проходив підготовку і їздив якісь на бойові. І що ви можете сказати людині, яка була у лавах ЗСУ і захищала свою країну?
Ну, людині можна багато чого сказати і по-людськи. Я думаю, що треба працювати спортсменом.
Це його особистий вибір, його треба поважати. Якщо він завтра стане мусульманином, буддистом, сатанистом, це його особистий вибір.
Ну, нам ще чого нам не вистачало для Василя Ломаченка, це стати буддистом.
А це вибір людини, ми повинні його поважати.
Ну і хочу сказати, що ми, в принципі, ми віримо у хороше майбутнє нашого спорту, в нашу молодь, тому що знаємо. І от і Дмитро тренує зараз молодих футболістів, майбутніх воїнів, до речі, і Дмитро наш Ржутковський офіцерів.
Не воїнів, а офіцерів. Так.
Воїнів, а що ж, офіцери, вони поки що підуть, молодші офіцери, вони там теж на передовій, їх дуже багато, і вже, на жаль, випускників того ліцею, в якому Дмитро зараз готує команду, там уже чимало полягло. І ми знаємо, що все ж таки ну, здоровий глузд має перемогти в цьому.
Ну не переміг же здоровий глузд у поєдинку Ф'юрі Усік, який вже 100% зірвався, на жаль.
Сьогодні Міжнародний день спорту. Ну, Юрій,
І здоровий глузд там, на жаль, не допоміг, тому що гроші перемогли, тому що саудити запропонують наприкінці літа вдвічі, втричі більше, ніж запропонують в Англії, тому Ф'юрі просто зірвав цей бой.
ну, ось таке,
І зараз Усік, на жаль, готується до такого, ну, нецікавого суперника, як Дюбуа.
ну, як би там не було, ну, от Олександр, це Безперечно, лідер у цій вазі, як би там для нього не було, він же не такий вже і важкий, супер. Але бійцівські якості хороші. І я ще хочу, Дмитро, нашого колегу, привіт, як кажуть, з найгарячішої точки.
Ну, давайте одну хвильку згадаємо вже раз спорт про Мудрика. Вже офіційно відомо, що колишня легенда Челсі очолила цей клуб.
Ну,
Френк Лемпарда знову повернули. Я вважаю, це дуже серйозна помилка, тому що він не показав себе ні там, ні в Евертоні.
да.
Це провал, але треба було закрити чимось дірку, вони закрили цю дірку. Ну, треба було...
Так і у нас буває.
Так, от це дірка, це типу ротаня.
То що тут? Ну, подивимось, як з Мудриком будуть там справи в клубі.
Але ще гірше, здається, на сьогоднішній день. Тому
Хочеться хлопцю хорошого майбутнього. І від того, хто у нас часто брав участь в наших програмах, наш рекордсмен Національного реєстру рекордів України, наш колега Петро Волощенко зараз в найгарячішій точці. Будь ласка, і тим Бахмутом, так, це новина на сьогодні. Це привіт звідти і ніякі ворожі вже новинки, на жаль, які вбивають людей там. Вони ну, страшні, але не страшні і для таких от бійців. Вони теж, до речі, багато сьогодні маю і привітань з цим днем, Міжнародним днем спорту, від тих, хто воює. І, на жаль, ми знаємо, скільки спортсменів вже загинуло. Це вже виставка проходить в музеї Кличків. В Києві вона проїхала по всій країні. Це «Янголи спорту». Так що і про тих, хто загинув, і про тих, хто розбудовуватиме спортивну галузь України, мирної України.
приходьте так.
Сьогодні згадуємо, а вам бажаємо усього найкращого. Миру, добра і, головне, перемоги. До побачення і до зустрічі у вівторок в наших футбольних діалогах.
Так, у нас буде цікавий гість, тому...
Тому можете нам і на YouTube писати, чого би хотіли почути від гостей.
Так. Так, а до речі, так, ви можете замовляти, спробувати гістя, написати під цим відео, підписатись на цей канал, нажати дзвіночок, щоб вам повідомляло, коли буде новий випуск.
Так. О, гость.
Так, і пишіть у коментарях до цього відео, кого би хотіли побачити у середу, ой, у вівторок у нашій програмі.
Тисніть. У вівторок. До побачення.